До Христа восенька стежка, і по ній не легко йти там віч перешкод туманів і незгод та з Богом іду я до мети іди зі мною. подолати тяжкий шлях, іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої, Боже царство в небесах, а навкруги життя вирує та без Бога. Воно лиш дочасне так швидко промине, і смерті час прийде, лиш у Христі знайдеш ти щастя, іди зі мною по вузькій стежині. А Бог поможе подолати тяжкий шлях, іди зі мною, по вузькій стежині, кінець якої, Боже царство в небесах. Наш Христос за всіх помер. І воскрес, щоб весь світ був спасений. Прийди ти до Христа і кров його свята омиє гріх з душі твоєї, іди зі мною, по вузькій стежині. А Бог поможе подолати тяжкий шлях, іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої, Боже царство в небесах. О наймилосердніший Ісусе. Твоя доброта безмежна. А скарби благодати й невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і безсестережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість. Та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем. Що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого, Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія апелата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, у єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний. Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милоседя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милоседя над нами і над цілим світом. Зад болючих його терпінь. май милоседя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Все для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь окрову й воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті Отця. І від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелом своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою. На Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, бо на мене Він уповав, і вирятую Його. Покрию його, бо пізнав ім'я моє, візьве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків, амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Щиро дякую всім за спільну молитву на вервичці до Божого милосердя. Щиро просімо Господа Бога якнайшвидшої перемоги для рідної України. Просімо сили і витривалості для наших дорогих захисників, і нехай у кожному кроці нашого життя. Буде присутня Божа любов та Боже милосердя. Я бажаю всім щасливої благословенної нічки, мирного вечора. Нехай з нами завжди перебуває Господня серденько. Маємо надію, що наші бажання і сподівання обов'язково будуть вислухані перед престолом Всемогутнього Господа. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей, чому пустує Божий храм, взивала до своїх дітей, не плач, матусенько, не плач. Ісус почав її благати, а серденько, а біль стиска, бо плаче в храмі Божа мати, скликає всіх церковний дзвін у храм на Божу літургію, потішмо матінку Свою. Яка дає нам всім надію, молитва ми рятуймо світ, ставаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом, то є найбільше в світі щастя. Клякнула діва пресвята, і сльози котяться, пекучі, дитину в храмі пустота, ти, Боже серце, не засмучуй. Огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде вита. І до храму знов і знов. Хай усміхнеться Божа мати, огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати, і до храму знов і знов. Хай усміхнеться Божа мати.